Всім привіт! Розкажіть, будь ласка, ви походи любите? Безлюдні острови, так щоб відчути себе справжнім індіанцем, первісною людиною. Гра в індіанців або ніколи не смійся з крокодила. Леся Воронина. У цій історії двоє, хлопчик та дівчинка, відправились на безлюдний острів. О, так, з ними був ще тато хлопчика та старенький песик дівчинки. Були літні канікули, і хлопець мріяв пожити, як індіанці. Вони мріяли про безлюдний острів, але насправді там жили й бандити. Наші дослідники втратили човен і всі запаси води та їжі. Ніці та Ремі потрібно визволити вождя племені, тато Рема, від зловмисників, а також песика. А то вже пригоди. А хто з'їв згущенку, до чого тут крокодил та їжаки, то взагалі окрема історія. Гайда читати.